Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, продовжуємо розбирати пенсійну реформу. сто десять сторінок тексту, розбиратися є з чим. І той факт, що то вже зачепить кожного пенсіонера, стає невід'ємним, так? Тому що там прописані усі. І от, одним з таких аспектів є пенсійна реформа для працюючих пенсіонерів, тому що дуже багато питань ви залишаєте в коментарях і є вже на них відповіді. І слава Богу, відповіді втішні. От подобається мені приносити людям гарні новини, тому що е, ну, дуже часто відбувається так, що всі ці зміни приводять до того, що пенсіонерам гаючки все закручують, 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 а тут ну прям справедливість, справедливість, та, якої я дуже довго добивався, та, про яку я завжди вам розповідав, ви підтримували і ми старалися це доносити на верхи, слава Богу, дійшло. Нарахування будуть справедливіші, доплати більші і перерахування частіші. І це дійсно так, це вже все прописано, залишилось лише його, знаєте, так, прийняти, що відбудеться в, так, вже на відсотків дев'яносто, тому що дата вже поставлена з першого липня цього, ну, виходить, наступного, да, року. Тож, зміни для пенсіонерів, які відбудуться за рахунок пенсійної реформи, продовжуємо розбирати далі. Зараз я детально розповім, але ж перед тим ви бачите, що наші слова доверху доходять. Зараз ви це побачите наглядно, подивившись це відео. Бачите, що можемо впливати на всю ситуацію в загальному, добиватись покращення для вас. Тож долучайтесь до каналу, чим більше нас, тим більше наш вплив, тим більше нас чують. Мільйон і майже двісті тисяч – це дуже хорошо, але два, три, чотири мільйона, да, то то набагато краще. Тому кнопочка підписатися під відео, кожен з вас – це рушійна сила, разом будемо добиватись покращень для вас, суттєвих покращень, а не просто там плюс гривня дві-три, як було то раніше. Да? Е, і це в першу чергу стосується і працюючих пенсіонерів, тому що е, після пенсійної реформи все зміниться ну, ну, кардинально. Е, дивіться, як то працює зараз. За кожен рік наднормового стажу додають двадцять шість, двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Да? Тобто рахують від мінімалки. Плюс е, перерахунок ведуть не кожен рік, а потрібно пенсіонерові попрацювати аж два роки, щоб йому перерахували ту пенсію. І за тих два роки йому добавлять аж п'ятдесят дві, там, п'ятдесят три гривні двадцять копійок. Да? От тобі два роки працюй, кожен місяць платив бюджет, щоб тобі в результаті додали аж п'ятдесят три гривні. Ну, це була тотальна несправедливість. По-перше, оцей перерахунок раз на два роки. Я казав, ну чому так? Людина відпрацювала рік, будьте добрі, доплатіть їй, вона ж внески робила.
Друге, це доплата за наднормовий стаж. Я завжди про то кричав, що як можна рахувати від мінімальної пенсії. Ну як можна так відсоток брати від мінімальної пенсії? Якщо людина платить не з мінімалки, а платить свої зарплати, яку вона отримує, то рахуйте, будь ласка, з її пенсії той відсоток як мінімум. Да, коли людина отримує п'ять-шість тисяч, а рахують їй двадцять три гривні замість п'ятдесяти-шістдесяти, ну то було ну, конкретно несправедливо. Тепер же ж цей підхід повністю змінюється. Повністю змінюється в тому, що е, ви вже більшість з вас чули про цю пенсійну реформу, як вона буде існувати. Да, я розповідав, якщо ні, то можете подивитися мої попередні відео. На каналі дуже гарно це все розібрано. Е, і буде розбиратись далі. Одне з наступних відео, там вже всіма доповненнями, всіма цими правками буде отакою зрозумілою для людей мовою на пальцях показуватись, які суми були, які будуть. Е, до речі, повністю оцю пенсійну формулу мені допомогли розібратись адвокати. Є прямий ефір великий, більше там години, де ми то все рахували, як воно буде. Залишаю посилання в описі під відео адвоката, який допомагав мені з цим розібратись. Можете подивитись, як та формула нараховуватись пенсії взагалі буде. А зараз саме про працюючих пенсіонерів. Чим буде краще для вас? По-перше, перерахунок буде здійснюватись кожен рік. Як ви знаєте чи не знаєте, якщо то зараз скажу, і можете подивитися попередніх, всі нарахування будуть здійснюватися в балах. Тобто, ви попрацювали додатковий час, да, от наднормовий стаж, заберуть таке поняття, як наднормовий стаж, от тридцять п'ять років потрібно, ви попрацювали більше, вам дорахувались бали. І бали дораховуються не мінімальні, як зараз нарахування з мінімальної, а нараховуються ті, які ви заробили. Якщо ваша зарплата близька до середньої, то, то десять балів, якщо менше, то менше, якщо більше, то більше. І кожен бал переводиться в гривні. Ну, приблизно зараз плюс-мінус по підрахункам бал має коштувати десь в районі гривні. Е, тому що там ще не до кінця зрозуміло з податками, як їх будуть вираховувати, з якої суми. Але плюс-мінус от гривня. Да? І за кожен рік наднормового стажу вам будуть додаватися бали, і кожен рік вони будуть переводитись в гривні. Плюс усім працюючим пенсіонерам, які вже попрацювали декілька років після пенсії, тобто мають наднормовий стаж, усі ті роки, які ви заробили раніше, вже не будуть вам нараховуватись по мінімалки, а вже переконвертуються в ці бали і нарахуються по е, тих внесках, які ви робили. Тобто, якщо то були середні внески, то вже то буде не двадцять три гривні, да, а отих п'ятдесят-шістдесят, які мали бути з самого початку. Я до кінця не розумію і зараз, чому взяли формулу розрахунків мінімальні оті, да, коли забрали коефіцієнт і взяли від мінімальної від мінімального прожиткового мінімуму та для непрацездатних. Які ще зміни для працюючих пенсіонерів? Як ви знаєте, перерахунок відбувався кожного квітня. Да? В квітні місяці відбувався перерахунок і аж в липні давали за три місяці разом, тому що не було відомостей з податковою. Тепер ж перерахунок буде відбуватися разом з індексацією на кожне перше березня. На кожне перше березня. Головне, щоб тут зв'язали цих два органи, пенсійний фонд і податкову, і дані надходили вчасно. Тобто за весь стаж за минулий рік до березня приходив в пенсійний фонд, враховувались ті бали, переводились в гривні, і пенсіонер з першого березня за той рік, що він відпрацював, вже отримував збільшену пенсію. Тобто не тягнулося то аж до середини літа. Так. Тож, резюмуємо. Дивіться, давайте я вам на цифрах трошечки порахую. Наприклад, ви попрацювали додатково рік, отримували зарплату середню до, по Україні, так? І платили з неї внески. Получається, за цей рік ви здобули сто двадцять балів. сто двадцять балів, якщо переводимо в гривні, то то плюс-мінус сто двадцять гривень. Якщо з вичетом налогів, там всього іншого, то то буде дев'яносто гривень. дев'яносто гривень ви отримуєте за кожен рік наднормового стажу, якщо ваша зарплата близька до середньої. Раніше, по старій формулі, ви отримували двадцять три гривні шістдесят одну копійку всі поголовно. От однакова сума була для всіх, аж поки ти не звільнишся з роботи, і коли звільнюєшся, то цю суму перераховують. Но за наднормовий стаж, як ти отримував двадцять три шістдесят одну, так і отримуєш. Тут же ж буде дев'яносто. Різниця відчутна. Е, Які є ризики? Тому що все так хорошо написано, все так хорошо прораховано, так має сильно покращити життя. Питання, де візьмуть на то гроші? І е, в пенсійній реформі є таке поняття, як коефіцієнт економічної стійкості. Тобто, наскільки наша держава зараз економічно стійка. І якщо держава, от в неї все добре, то коефіцієнт економічної, типу як було в минулому році, коефіцієнт економічної стійкості один. Якщо діла пішли гірше, то може бути нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім, в залежності наскільки гірше. Якщо діла пішли краще, то один і один, один і два, один і три. І от, помноживши на цей коефіцієнт, воно може як зменшити, так і збільшити пенсію. І чітко прописано, що цей коефіцієнт буде застосовуватись до дві тисячі тридцятого року. Таким чином, до дві тисячі тридцятого року, можна сказати, буде встановлене так зване ручне регулювання пенсій. І тут потрібна ваша допомога, щоб ви помогли за цим прослідкувати, щоб там не наприймали, що той коефіцієнт взагалі поставлять нуль шість, перемножать сто на нуль шість і замість ста получиться шістдесят.
А це доволі таки неприємно, тому що по формулі є, рахуйте, будьте добрі. Коли це прийметься? В цьому році ще працюючі пенсіонери будуть отримувати так, як раніше. А от з наступного року, з першого липня, да, тому що, ну, виходить, що в квітні ще відбудеться перерахунок, а от з першого липня вже запуститься новий механізм. І тоді вже почнуть дораховувати ці бали, тобто всіх переведуть на оці бали. Є дві формули переводу, да, старих балів і нових, про які є відомості, про які нема. Це ми розібрали раніше, не будемо повторювати. Ще більш детально формули, самі формули ми розберемо в одному з наступних відео. Я вже готовлю дуже-дуже великий матеріал, вникаю в всю цю систему, щоб вам доступно отак на пальцях показати. Щоб не пропустити, то підписуйтесь, тоді YouTube вас сповістить. Тож, бачимо, да, що рахувати будуть кожен рік, дораховувати будуть вже від ваших внесків, а не від мінімалки, і платити будуть з першого березня. І всі наднормові роки, що ви заробили раніше, переведуть в справедливу виплату, а не мінімальну. Тобто це таких чотири позитивних аспекти, з негативних лише це ручне регулювання і е, як будуть підраховувати вартість бала. Отут е, за цим потрібно уважно слідкувати, бо формули є, але знизу припис, що Кабінет міністрів є, має можливість виставляти вартість балів самостійно до першого березня. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь, будемо з цим розбиратись і контролювати це разом. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.